Ви коли-небудь думали про те, як добре було б мати необмежені можливості? Мене звуть Гане Лочовський, і я розповім вам, як нам слід поводитись з нашими кордонами. Раніше я колекціонувала у паспорті штампи. Під'їжджаючи до кордону, мені повсякчас хотілось отримати штамп, щоб усім довести, що я була у цій країні та перетнула цей кордон. Я навіть можу пригадати, як з острогом ми очікували на кордоні Німецької Демократичної Республіки, щоб не виникло якихось проблем на перетині кордону. А після 2001 року вже стало й нецікаво виїжджати на територію США. зараз Європа майже живе без кордонів, хоча вони все ж є. Проте нам стало набагато легше їх перетинати сьогодні мені б хотілося поговорити про змагання, яке нам неможливо виграти. Це змагання проти наших кордонів. усі ми маємо свої кордони. Життя ставить перед нами кордони. у всіх нас вони є. Нам слід усвідомлювати власні кордони. чи то такі кордони, які нас стримують, або може взагалі ті, що важко усвідомити. Чи ми свідомо встановлюємо кордони, які йдуть нам на користь? Визнаючи кордони, ми даємо Богу волю використовувати нас у наших слабкостях. Це ніби вода у джерелі, що витякає з труби на схилі гори. Якщо відсутній резервуар для цієї води, вона просочується у ґрунт, і її не можна використати. За наявності такого резервуару зі стінами, так би мовити, кордонами воду можна відчути. Так само і в житті. Ми можемо розпилювати власні сили за принципом поливальниці, при цьому не пізнаючи нічого конкретного. Або можемо встановлювати собі кордони, прикладаючи сили з певною метою. У мене є добрі та погані новини про наші кордони. Спочатку погані. Перша погана новина: не можна мати все одразу. У 70-ті роки повсюди пропагувалося, нібито жінки можуть мати усе. Дивовижний шлюб, рано подорослішавших дітей, запаморочливу кар'єру. Треба було досягти всього й одразу. У 80 х з'ясувалось, що у нас було не все, що тільки треба було все робити. Це приносило набагато менше задоволення, аніж як воно виглядало у рекламі друга погана новина Не можна бути водночас у двох місцях. Так само не можна водночас дивитись дві програми по телевізору. Життя змушує нас обирати, а наш вибір має наслідки. роблячи щось одне, я не можу бути водночас тут і там, і я маю з цим жити. Ой, мусаметліб. Третя погана новина в одному дні лише 24 години. Протягом кількох з них нам треба спати. Тіло має власні кордони, незалежно від того, наскільки ми цілеспрямовані. Без сну можна обійтись лише стільки то часу, засвоїти лише стільки інформації, прийняти лише стільки то рішень. Люди боролися із кордонами. Здебільшого ми замислюємось про це лише тоді, коли нам виповнюється 40 років. Усі ці погані новини зводяться лише до одного чим раніше ми почнемо поводитись як обмежене створіння та припинимо, намагатись бути супердружинами, тим раніше Бог може почати нам допомагати про те, що ми робимо, якщо інші не визнають наших кордонів. Одна жінка сказала: усі свої рішення я приймаю під тиском страху. Інколи її переслідує страх, що вона може щось втратити. Іншого разу вона боїться бути покинутою, Проте здебільшого, вона боїться, що не буде подобатись своєму оточенню. Якщо ми живемо, щоб подобатись іншим, ми тим самим дозволяємо їм визначати наші кордони. Ісус жив лише для того, щоб подобатися лише своєму батькові. Фарисеям він не дуже подобався. Більшість людей відвернулась від нього. Навіть найближчі учні не завжди були в захваті від його рішень. проте він жив лише задля єдиного глядача. тому міг засмучувати інших, попри все, маючи свободу у серці. Якось білкос Косбі сказав: я не знаю, яка таємниця успіху, проте знаю ключ до краху це бажання усім догоджати». Часто Ті кордони, які визначають для нас інші, не такі, як ті, що передбачив для нас Бог. Тож нами доводиться відмовляти їхнім проханням. Вам ніколи не вдасться догодити усім. Усвідомивши цей факт, ви вже не будете залежати від похвали оточуючих. Відтак зможете приймати кращі рішення оскільки ми маємо кордони, нам слід рішуче боротися із тим, щоб не дозволяти іншим чинити на нас тиск. По справжньому добре ми функціонуємо лише у межах кордонів, які нам дав Бог. я не хочу сказати цим, що усім слід відмовляти. Погоджуйтесь, якщо завдання вам під силу та відповідає вашим здібностям. Проте рішення приймайте самі. Є ще й хороші новини. Перша хороша новина, визнання своїх кордонів дає Богу можливість втрутитися на допомогу вам. Мені одразу на згадку спадає апостол Павло у своїй боротьбі з колючкою у тілі. Дехто вважає, що це була фізична хвороба, що завдавала болю. Павло її зненавидів, оскільки він повідомляє, що тричі молив Бога її усунути. Бойовничий Павло зазвичай не належав до тих, хто б когось про щось благав. Можливо, він міг би розпорядитись щодо чогось або попрохати чогось, проте дуже рідко благати. однак свої дії він описує словом, що викликає майже відчай. Він хотів звільнитись від кордонів свого життя. у межах цих кордонів він робив дві речі, які можемо робити, й ми. По перше, він наполягав на Божій волі щодо проблеми. Павло молився про Божу допомогу та, здавалось, не бажав відступатися від Бога доки не отримав відповідь. Бог відповів такими словами, що принесли Павлу свободу. Павло повідомляє і сказав він мені досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Павло не бажав отримати відповідь від будь-кого іншого, хоча він може й обговорював це з іншими або молився заступницькою молитвою. Відповідь, яка заспокоїла його душу, прийшла безпосередньо від Бога. Він наполегливо звертався до Бога, аж поки не отримав цю відповідь. «Чи ви коли-небудь ставали один на один із Богом зі своїми потребами? Бог любить, коли його шукають. Анна влаштувала очну ставку із Богом з проблеми безпліддя, привернувши до себе увагу священника так що він подумав, що вона п'яна. Мене захоплюють жінки, які борються із Богом, як Анна. Її чоловік робив усе задля того, щоб втамувати її біль, сказавши, чи я не ліпший тобі за десятьох синів. Проте Анна сама хотіла почути Божий голос. Він їй відповів, і вона з радістю на серці повернулася свій дім. Павло також відчув мир на душі. Бог сказав Павлові, що його сила помножиться. Ця відповідь заспокоїла Павла. по-друге. Павло із вірою відізвався щодо своїх кордонів та залишався при цьому. Після того, як Бог пояснив йому свої наміри щодо нього, Павло погодився з його словом. Отож, сказав він, краще я буду хвалити своїми немочами, щоб сила Христова селилася в мене. тому любо мені перебувати в недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, в утисках через Христа. Коли бо я слабий, тоді я сильний. Павло звільнився. Він перестав боротися зі своїми кордонами. Для цього він зосередив свої сили на радості. Він славив Бога таким чином, ставши в змозі робити для нього набагато і набагато більше. Катрін Бу співзасновниця армії спасіння часто хворіла. Сюзанна веслі, матір братів веслі, усе своє життя провела у бідності. Флоренс Найтінгейл була жінкою, що хотіла досягти чогось у світі, який належав суто чоловікам. Елен Вайт мала слабке здоров'я та достатньо шкільну освіту. проте, усі ці кордони ніяк не могли обмежити Бога, а служили лише для того, щоб стало зрозуміло, що результат, якого досягли усі ці жінки, засновувався виключно на його силі. Гарний приклад людини, кордони якої Бог не міг обмежити, це Гелен Келлер. У віці двох років вона захворіла на краснуху, утративши при цьому зір та слух. Незважаючи на сліпоту та глухоту, вона навчилася розмовляти, закінчила з відзнакою редклів, написала сім книг та численні статті. об'їздила усю Америку, роз'яснюючи їм потреби людей з фізичними вадами. виступала у театрі та зняла німий фільм. Написаний нею вірш виявляє, як вона ставилася до своїх кордонів. Вона дивилася на інших, які мали обмеження, щоб знайти мужність та силу. Сліпота Мільтона та глухота Бетховена не ставали їм на заваді, щоб давати величне людству. З Божою допомогою навіть її фізичні вади не повинні були її обмежувати. Гелен Келлер писала: вони позбавили мене того, чим би могли бути мої очі. Проте мені приходить на згадку поема Мільтона. Мене позбавили того, чим би могли бути мої вуха. З'явився Бетховен та витер мені сльози. Мене позбавили того, чим міг би бути мій язик. Однак ще дитина. Я розмовляла із Богом. він не допустив, щоб в мене забрали душу, доки вона в мене є, я ще володію усім. друга хороша новина прийняття справжнього життя. Змінює коли ми приймаємо обставини, це стає потужним інструментом для змін але перш ніж змогти щось змінити у нашому житті, нам треба визнати, що саме тепер має бути тільки так. Якщо я більше не борюся з чимось, просто приймаючи це, тоді зміни стаються всередині. Раптом я опиняюся у становищі приймати все добре, що знаходиться довкола мене, бо прийняття приносить таке велике полегшення. Що відбувається, коли ми приймаємо наші обставини? Ми розслаблюємось. Замість того, щоб боротися із чимось, ми можемо направляти власну енергію у правильне русло, прийняття таким чином освітлює реальність, що можна краще розпізнати наступний крок. третя хороша новина: працювати над тим, що маєш Це перший крок у вірному напрямку. Можливо, ми вірили, що треба чекати, поки життя стане дещо спокійнішим, перш ніж розпочати приводити його до ладу. Завтра я почну відкривати справжню радість. Завтра я краще поводитимусь. Завтра я насолоджуватимусь життям. Завтра, коли стане спокійніше, коли завершу всі справи. проте, ніколи ми не завершимо всіх справ. Життя ніколи не стане настільки спокійним, щоб ми могли чекати до завтра, щоб жити так, як власне хочемо. Життя – це завжди рух, постійні зміни, повсякчасне передбачування обставини. Ми можемо припинити очікувати, що життя стане бездоганним та почати роботу над тим, що вже маємо, щоб зробити це настільки задовільним, наскільки можемо. Більшість людей взагалі не живе або вони переймаються про минуле, яке не можна змінити. або хвилюються про те, що могло б статися. Більшість чого ніколи не станеться. При тому забувши, що життя проживається сьогодні. може сьогодні в мене обмежені можливості. Проте навіть так я можу щось почати. Життя проживається саме сьогодні. Чому ви звертаєтесь до Бога в молитві? Які у вас кордони? Чи ви їх прийняли? Якщо так, ви здивуєтеся, що може зробити Бог, щоб ви перетворились на шедевр, який він планував я хочу помолитися з вами. Дорогий Господь, допоможи нам прийняти наші кордони та вірити себе тобі, щоб ти, незважаючи на нашу обмеженість, зміг зробити з нас щось дивовижне. За все приносимо тобі подяку сьогодні. Амінь. Якщо у вас є запитання чи пропозиції щодо програми. Ви можете звернутись за адресою вказаною на екрані.